Дружина голови Луцької районної ради, депутата Олександра Омельчука, який нещодавно чкурнув за кордон, намагається позбутись майна в Україні. А саме на продаж виставлений будинок, автівка та деяке інше майно. Відповідні оголошення вона розмістила на сайті сервісу оголошень О Л Ікс. Зазначається, що це сталося у той же день, коли ще тодішній голова райради зробив заяву про складання повноважень та виїзд за кордон через нібито погрози, пов'язані із його діяльністю. Зокрема, авторка розмістила оголошення про продаж їхнього будинку у селі Прилуцьке на двісті сорок п'ять квадратних метрів, а також електромобіля Chery E Q п'ять. Номер, який вказаний в оголошеннях на сайті, пишуть журналісти «Волиньпост», це телефон дружини Олександра Омельчука Ольги. Майно, до слова, нескромне. Свій двоповерховий будинок Омельчуки сподіваються продати за триста п'ятдесят тисяч доларів. У описі до товару зазначають, що продають його разом з ділянкою чотирнадцять соток і садом. Будинок, мовляв, повністю укомплектований. Індивідуальне опалення, своя скважина, також на території окреме приміщення, баня та гараж на два автомобілі. Ремонт у стилі барокко, два санвузли, чотири спальні, великий зал, кухня, вітальня. Окреме приміщення, баня сто сорок метрів квадратних, два поверхи і підвал. Другий поверх бані, більярд, теніс, аерохокей. Окремими приміщеннями іде двоповерховий гараж на дві машини, на другому поверсі горище. На території все викладене бруківкою. Зелена трава, ґрунт чорнозем, фруктові дерева, бесідка з зоною для барбекю, спортивний майданчик з невеликим полем для футболу. Йдеться також в оголошенні на сайті О Л Ікс. Автівку ж дві тисячі двадцятого року випуску Ольга Омельчук має намір продати за двадцять дев'ять тисяч п'ятсот доларів.